Друзі, ми щиро раді вітати вас на нашому каналі «Жива Надія», на нашій програмі, де ми досліджуємо Біблію, де ми можемо копнути трішечки глибше і досліджувати щось велике, незрозуміле, яке сьогодні цікавить наші серця. І це дуже добре, тому що коли людина прагне досліджувати щось, що належить Богові, це означає те, що вона хоче наблизитися до нього. І ми раді, що ви до нас долучаєтеся. З вами, як завжди, я, Владислав Матвійчук, Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. Ми раді вас бачити і раді, що ви дійшли з нами вже до сьомого уроку, який має назву «Керовані надією». І пам'ятний текст записаний в книзі пророка Ісаї, 25 розділ, 9 текст, де сказано: «І скажуть у той день, ось наш Бог, на нього ми покладали надію, і Він нас спас. Це Господь, на якого ми надіялися, тому будемо радіти і веселитися Його спасінням». Дійсно такий натхненний і текст, який підбадьорює нас, дає нам дійсно впевнену таку от надію, що Господь, на нього ми надіялися, і ми радіємо далі і Його спасінням. І ми будемо з вами тут сьогодні говорити про другий прихід Ісуса Христа. Дуже цікава тема і тема, яка дуже багато дискутується, в принципі, серед християн. І багато людей у всі часи хотіли, щоб Христос прийшов, вони давали навіть деякі дати повернення Ісуса Христа. І ми знаємо також, що наша церква, Адвентисти сьомого дня, сама наша назва Адвентус, це означає ті, хто очікує. І дуже часто ось нас запитують, знаєте, що от ви адвентисти, ваша церква вже, ну, як організація існує вже, ну, близько, ну, так, доходить вже до 150 років. От. І от таке питання, стільки часу ви чекаєте? От, може, якось вже треба перестати чекати, тому що от все кажете, що Христос прийде, прийде ще в 19 столітті. Ви казали, що Христос прийде, прийде, а Він ніяк не приходить. От. Що ж все ж таки не так? Скільки ви ще будете чекати? От таке питання.
Дивіться, друге пришестя Христа – це книга Об'явлення. Ви знаєте, проблема в тому, чому люди перестали чекати Христа. Бо я дивлюсь іноді так проповіді інших проповідників чи церков, проповідують Матфія, Луку, але мало хто проповідує об'явлення. Але об'явлення – це те пряма мова Христа після того, як Він воскрес і вознесся. Наскільки важливо об'явлення, коли ми тільки Матфій, Лука, то це гарно, але 2000 років тому. А що після цього?
І об'явлення закінчується цими словами. 20, 21 вірші 22 розділу. Той, хто свідкує, це Христос, говорить оце, так незабаром прийду. Коли нам кажуть, скільки чекати, так Христос каже, незабаром прийду. Амінь. Прийди, Господи Ісусе. Перший, хто чекав, це Іван Богослов. Благодать Господа нашого Ісуса Христа за всіми вами. Амінь. І ви сказали, що християни 2000 років чекали. Так, чекали. П'яте сторіччя, Атіла приходить. І люди кажуть, це біч Божий, це кінець світу, 452 рок. Потім Західна церква чекає в 1000 році Христа. Потім православна в 1037-му, бо вони чекали так, в 33-му Христа розп'яли, ще 3,5 роки це Антихрист, і 1000 років це Царство Боже, 1037-му не приходить. 1492 рік, бо 7 тисяч років по православному календарю це від створення землі, все. Христос не приходить. Але православні так чекали, не сіяли, не жали. 1420 рок, ми сьогодні казали про Гуса, таборити. Приходять на гору Табор, чекають Христа. Потім 1584 рік, помирає Іван Грозний, і це був рік, коли кінець світу повинен бути. Я так розумів, чого Іван Грозний був такий жорстокий, але була така ідея в православ'ї, що цар останнього часу повинен вбити всіх єретиків. І Іван Грозний читав Апокаліпсис, молився, і він став опричнина з єресі боротися. 1666 рік, коли Нікон Патріарх каже, от Христос прийде, треба навести розкол, порядок в церкві. Потім 1844, потім 1914, це свідки Єгови вже йдуть пришестя парусії Христа. І от остання дата, яку я чув, це березень 2019 року. Тобто Христа чекають, але прив'язані до дат, а не до основної ідеї книги Об'явлення, 13-14 розділ, що треба ще, щоб Антихрист прийшов, треба, щоб весь світ, і буддисти, і магометани, всі йому вклонилися. Цього ж не було. Тому ми не прив'язуємося до дат, але прив'язуємося до того, як от Антихрист формується, не формується, і це дуже важливо. Але чекати треба, Христос каже, я незабаром прийду, як же не чекати?
Я на такі питання часто відповідаю текстом із послання до євреїв апостола Павла. Це 11 розділ описує мужів віри, які, власне, і, ті, на кого я хотів би рівнятися особисто. І 13 текст говорить: усі вони повмирали. За вірою, не одержавши обітниць, але здалека бачили їх і повітали, і вірували в них, та визнавали, що вони на землі чужинці і приходьки. Всі ті мужі віри, вони повмирали. І багато хто може сказати, багато вже з ваших отців, праотців, вони теж казали, скоро прийде, і я теж думаю, що Христос прийде і надіюсь, що прийде за мого життя. Ось. Але головне не те, що повмирали батьки, а головне, як я очікую цей прихід. І якщо я буду так, як і оці мужі віри очікувати, я впевнений, що прихід Христа для мене буде. І ще одна є небезпека, яку сьогодні диявол намагається донести до розумів людини, це те, що вже стільки років пройшло. 1000, друга тисяча років, вже скільки років, а він не приходить. Так питання в тому, що людина не живе 2000 років. Людина живе 70-80 років. І період очікування її не складає тисячі років. Період людського очікування складає 70 років, 80. І коли сьогодні я вже у віці там, 20, 30, 50 років, я не очікую ще 1000 років його приходу. Я очікую, скільки мені Бог дасть ще тут на землі. І той момент, любий момент в нашому житті може стати останнім моментом, коли все ж таки Христос для мене, Він вже прийде в той день. Тому не можна обманюватись, що Христос 1000 років ще може не приходити. Я не буду жити 1000 років. Я буду жити не більше 70-80 років. Ну, дасть Бог 90 і далі.
І то, що ви запитали, чому тільки адвентисти ще чекають Христа, то ми вже 6 уроків казали, а церкві Христос не потрібен. У церкві вже є намісник Христа. Це на що Христос? Ви знаєте, в Достоєвського є, мабуть, Достоєвського така літературний жанр, де він пише «Інквізитор». Це така повість в нього є, коли приходить Христос, а інквізитор каже, я тебе посаджу в тюрму, на що ти прийшов? Ми тут все вже вирішили. Я знаю, що ти будеш тут робити, тут будеш каламутити, все інше. То церкві на що їй Христос, бо вона сама замість Христа. Ми ж казали, 1260 років. На що Христос? На що його чекати? І вони розуміють, що коли Христос прийде, то щось треба міняти, а міняти не потрібно. Не треба. Тому Христа чекають ті, хто за істину, а не тримається за церкву. А хто тримається за церкву? На що Христос? Святі є, вони вирішують всі проблеми, я там в рай попаду. Ну на що він потрібен? Тому, коли ми на Слові Божому, ми чекаємо Христа. Коли ми не передані навчанні церкви, то й Христос не потрібен. Є папа, йому руку цілують, він благословляє, вирішує всі питання, на що воно потрібно.
Так, дякую за цю думку, брату, тому що ще в середньовіччя складається ось така картина. А який це прихід? Да? Якого приходу очікують? Якщо Христос прийде, то який буде для мене? І, значить, я десь піду там в пекло, і мене туди закинуть, і я там буду мучитись. Тому очікувати другого приходу не так вже і добре для мене. От. А для церкви, яка каже, ну, Що таке проповідує, ну, ще нормально, вони це корисно, вигідно, можна там індульгенції продавати і тому подібне. І на сьогодні ще є певні такі моменти, можливо, такі якісь в пам'ять, як ехо з тих часів, коли кажуть, ну Бог який грізний, він прийде судити, і значить що? Ну, не дуже ж хочеться, щоб зараз от моє прекрасне життя, у мене тут все добре, в мене сім'я, діти, робота, чудова машина, будинок, і тут Христос прийде, забере це все, посудить, засудить мене. Ну тому невигідно чекати Христа. Але ті, хто досліджує Слово Боже, хто все ж таки любить Бога і розуміє Його істинний характер, другий прихід – це велике щастя. І тому сьогодні і ми говоримо, що церква, істинна церква, вона чекає з радістю, тому що розуміє, що це не просто той, хто буде там тоталітарно судити всіх, а той, хто з любов'ю хоче спасти людей.
І ми вже дивилися, що коли знову стали чекати Христа після 1798 року, коли до людей дійшла Біблія, біблійне товариство почали, люди почали читати, і кінець Біблії гряді Господі Ісусі. Люди кажуть, так він повинен. І ми бачимо, що отут, оці роки, 1833, в Америці Вільям Міллер з'являється. Тобто люди, коли почали читати Біблію і бачити, що Біблія закінчиться пришестям Христа, де це пришестя, воно опять почало, що не церква каже, прийде Христос, не прийде, а Біблія каже, що прийде. І почали оці рухання до того, до пришестя Христа.
Угу. От коли ми навіть ще згадуємо Міллера, от, то багато хто сьогодні теж і нам каже, що ну, ваша церква це ну, утворилася з помилки, бо ви призначили якби дату кінця світу і так далі. От, ну, як насправді, типу, от, чому Міллер якби от призначав саме дату там 1844 рік, жовтень, і якби, ну, що насправді от відбулося в цій даті, так?
Ну, знаєте, церква, якщо так можна сказати, ну, як організація, так, розпочала своє існування з помилки.
Угу.
Ну нехай, але ця помилка, вона записана в Слові Божому в 10 розділі книги Об'явлення, де говориться про це велике розчарування над цією помилкою, коли люди досліджували, коли люди вірили в те, що Христос прийде, а потім, коли вони з'їли оцю істину, вона була для них приємна, вона солодка на устах, як мед, але потім, коли вона увійшла в черево людини, вона стала гіркою, так, як Іван Богослов пише про це, як оце видіння. І ця помилка, вона прописана в Біблії, в книзі Об'явлення. І якщо це помилка, то це та помилка, яку Бог передбачив, що вона буде, і яка дасть поштовх для того, щоб церква Божа і вістка трьох ангелів була поширена по світу.
Знаєте, коли так вважати, то і християнство почалось з помилки в лапках. Бо йдуть двоє учнів Христа в Емаус і кажуть, а ми думали, що це той, а де той? Помилка. І Христос починає відкривати, каже, ви розумно думали, але я вам щось буду пояснення давати. Тому той же Вільям Міллер, вони як ті люди з Емауса, вони думали так, але потім ми знаємо, Христос почав цю помилку виправляти. Ви кажете, що церква адвентистів, а я вже привів 6 разів православні чекали Христа, і так чекали, що не всі католики за всі 2000 років чекали Христа. Так це що можна сказати, що всі нам... Так, це не то, що помилка, але люди Христос світом своїм просвітляв. Вони щось дивилися в письмі, але потім Христос і адвентистів, того ж Міллера він почав направляти, як в Емаус, коли Христос до них пристроївся, каже, ну так, я вам тепер буду поясняти. То він став пояснювати ці помилки, і помилки вони перестали бути помилками.
Можна також і на прикладі Слова Божого. Авраам, благочестивий муж, він припускався помилок. І він не до кінця розумів, можливо, що Бог хоче бачити відносно нього у його житті. Але коли він проходив цей етап і Бог йому вказував, він рухався вперед і до повноти світла, як в псалмах написано, що істина відкривається до повноти світла. І коли в 1844 році ми рахуємо, що цей пророчий період в 2300 вечорів і ранків завершився, по пророцтву це не була помилка. Цей пророчий період тоді і завершився. Але трактування, так, можливо, було, неможливо, воно було не зовсім вірне, тому що святилище вважалося, що це небесне святилище, точніше, земля вважалася як святилище, і вона очиститься, а це малось на увазі, через Слово Боже говорить, що це небесне святилище, яке малось очиститись, і тоді розпочинався інша фаза суду. Ну, але це, можливо, в інших уроках ми більш детально поговоримо. І коли люди це зрозуміли, вони не відріклись від того, що там період не закінчився чи не закінчився. Вони згодилися, але вони зрозуміли, що вони не так розуміли цей пророчий період. А інші, вони закрили свої серця і почали і далі знову назначати там, дні дати, другий, третій, на 45-й рік, потім на 48-й рік і так далі. Тому питання в тому навіть, можливо, таке більш практичне для нас, коли ми читаємо Слово Боже, ми можемо в деякій мірі неправильно щось зрозуміти в той чи інший період часу. Але проживши це, Бог відкриває нам істину, і перед нами стоїть питання, чи я прийму все ж таки ту істину і згоджуся, що да, я розумів неправильно. Да, можливо, мені не було відкрито, що ось там такий день святкувати чи не такий. А от зараз я відкриваю цю істину, згоден я прийняти її і йти, чи не згоден.
І тому ці, знаєте, неслушне це питання, що ваша церква почала з розчарування. Християнська церква почала з розчарування. Петро каже, піду ловити рибу. Все, ну де Христос? Христа нема, про що він казав, нема, піду рибу <laughs> ловити. Пішли ловити рибу, але Христос поруч каже, синку, іди сюди, я буду вас далі вести. То всі починали свій шлях істині, діти Божі, з розочарування, але потім Христос їм пояснював, що ти рибу не лови, я зроблю тебе ловцями людей. Тому тут, знаєте, це тупік такий. Все з розочарування. Вся церква, тому що не досягали того, що Христос потім починав роз'яснювати. Так і було в 1844 році.
Дякую, дякую. Ну, чудово, чудові ваші відповіді, які роз'яснюють все. І таке от останнє питання, яке я хотів би сьогодні поставити. От ми переконалися, що Боже Слово дійсно говорить нам, що Христос прийде. Як тепер от нам чекати цього приходу? Тому що, от, до прикладу, я пам'ятаю, що в одній церкві був дідусь, якому було вже 70 років, але він свого часу не одружився, тому що казав, навіщо одружуватись, бо скоро Христос прийде. От як сьогодні от нам, ну, от теж чекати ось цього приходу, як нам ставитися до подій, що відбуваються в світі, і, в принципі, як нам проживати своє життя продуктивно і в очікуванні?
Ну, ми вже казали, що не треба прив'язуватися до дат, а треба прив'язуватися до тих собитій, які будуть. А собиття будуть такі, що в останній час атеїстів не буде. Одні вклоняться звіру, 13-4, інші вклоняться Христу. Не буде нічого. Причому звіру вклоняться всі – мусульмани, магометани, буддісти, усі шамани. І коли ми побачимо, що усі об'єднаються біля якоїсь ідеї, ідея Лжехриста, бо буде пришестя ще Лжехриста, оце вже той час, коли ми побачимо, що юдеї братаються з буддистами, з шаманами, з тим, і ожидають, чекають оцю. А ця постать прийде з чудами, з великими, буде, може, там ковід вирішувати питання проблеми миру, війни, вона буде як Христос творити великі. Оце вже час близький. Але ми бачимо, що щас ще не такого з'єднання. Є з'єднання, є комуністичне, або сказати, що юдеї вже з християнами, знаєте, ну, ортодокси. Але от той час настане. І коли викреслюється так прошарок людей, які будуть за Слово Боже, і коли весь світ буде їх гнати, оце вже буде по об'явленню близько пришествия Христа. А до дат тут прив'язуватися не треба, треба до собитій цих прив'язувати.
Да, це гарна думка. Це крайнощі в певній мірі, коли ми або вже кажемо вже от завтра, так, і категорично все ми. Або ми кажемо, от ще не скоро прийде Христос. Тому ми повинні читати Слово Боже, як брат говорить, і слідкувати, а що ж буде передувати кінцю. І разом з тим наше завдання не просто очікувати, знаєте, склали руки, чекаємо.
Ну і коли прийде. Наше завдання – активне очікування. Ми повинні розповідати людям про прихід Христа. А коли, знаєте, коли працюєш, час йде дуже швидко. І не помітиш, як Христос прийде.
І хто скаже, та це коли мусульмани там з юдеями, з буддістами, шаманами об'єднують, та це коли час. Ви знаєте, як так люди казали, та Радянський Союз, він буде стояти вічно. Але за 3 роки не стало Радянського Союзу. Тут не треба казати, для Бога нема нічого. Він може все це вирішити за один тиждень. Усі всі питання, які ми, як вони вирішать, як юдей буде з християнином брататися. Бог вирішить і це питання. Тому не треба думати, що це якісь, знаєте, прошарки часу.
Добре, дякую вам за ваші відповіді і дякую вам, дорогі друзі, за те, що ви переглянули цей ролик. І ми просимо вас, щоб ви також залишали коментарі, ставили вподобайки, підписувались на канал. Ми дуже раді, що ви долучаєтеся. Якщо у вас будуть якісь прохання чи теж певні думки, побажання, ви завжди запрошуєтесь до того, щоб написати їх в коментарях. Побачимося з вами у нових випусках. До побачення!